Тема нашого уроку – відносні та абсолютні посилання. Розглянемо, як у табличному процесорі записуються посилання на клітинки, для чого вони використовуються, що таке зміна формул при копіюванні, коли та за якими правилами вона відбувається. У попередніх класах ви вже вивчали, що електронні таблиці у формулах можна використовувати посилання на клітинки чи діапазон клітинок. Воно забезпечує автоматичне переобчислення значень формул, де використовуються посилання. Посилання, яке змінюється під час копіювання формули, називається відносним. Посилання, яке не змінюється під час копіювання формули, називається абсолютним. Для того, щоб посилання було абсолютним, потрібно перед номером стовпця та номером рядка ввести такий символ. На клавіатурі він знаходиться Shift плюс чотири, англійська розкладка. Наприклад, посилання B десять є відносним. Посилання символу, який ставиться перед стовпчиком та перед рядком, є абсолютним. Розглянемо на прикладі застосування абсолютних та відносних посилань.
Перш ніж ми перейдемо до вивчення теми, давайте пригадаємо, що таке електронна таблиця. Це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків і стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. Клітинка електронної таблиці може містити текстові дані, числові дані, формули, зображення та інші мультимедійні об'єкти. Якщо на робочому столі є значок програми Microsoft Excel, то для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути мишею. Заголовки стовпців позначають латинськими літерами A, B, C, заголовки рядків позначають цифрами один, два, три. Електронна таблиця може складатись із декількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки і стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині стовпця А та рядка один, має адресу А один. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні значення, числові та текстові дані, а й формули. За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що розміщують в інших клітинках таблиці. Формула – це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок, функції та знаки арифметичних операцій.
Формула може містити адреса клітинок чи їх діапазон, знаки арифметичних дій та інше. Запис формули в середовищі табличного процесора завжди починається зі знака дорівнює, для того, щоб можна було відрізняти формули від даних. Наприклад, формула може мати такий вигляд, де А один, А два – адреси клітинок, п'ять число, додати та поділити знаки арифметичних операцій. Формула відображається у рядку формул, а її результат по завершенні введення у відповідній клітинці, наприклад, А три. Для перевірки правильності написання формули при її введенні або редагуванні посилання на різні клітинки позначаються різними кольорами і навколо таких клітинок на екрані відображаються рамки відповідного кольору. Адреси клітинок при створенні формул можна задавати різними способами. Найзручніше клацнути мишею на відповідній клітинці чи виділити діапазон клітинок. Уміст клітинок з формулами можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш, автозаповнення. Під час копіювання формул посилання в них змінюються, але інколи потрібно, щоб під час копіювання формул певні посилання не змінювалися. Отже, посилання, яке змінюється під час копіювання формули, називають відносним. Посилання, яке не змінюється під час копіювання формули, називають абсолютним. Для того, щоб посилання було абсолютним, потрібно перед номером стовпця та перед номером рядка ввести символ. Цей символ знаходиться, можна поставити Shift плюс чотири, англійська розкладка клавіатури. На даному прикладі ми розберемо, як за допомогою посилань зробити розрахунок спожитої електроенергії. Нам дано ціну за одну кіловат години та показники лічильники на протязі року. Необхідно знайти, скільки кіловат-годин було спожито кожного місяця та оплату за кожен місяць. Для клітинки бе шість значення залишаться незмінними, так як лічильник починає свій відлік від нуля, а показники змінюються наприкінці кожного місяця. За другий місяць так записати не вийде, тому що лічильник йде вперед, а ми частину спожитої енергії вже вказали за перший місяць. Для розрахунку нам необхідно створити формулу, де ми від показників за другий місяць будемо віднімати показники за попередній місяць. Наша формула складається з відносних посилань. Ми знаємо, що відносні посилання можуть копіюватися, тож при виконанні подальших дій ми можемо скористатися маркером автозаповнення.
Для розрахунку рядка оплати нам знадобиться додаткова таблиця з вказаною ціною та рядок «Спожито». Записуємо формулу. Для того, щоб знати, скільки нам оплатити, нам необхідно спожиту енергію помножити на ціну за один кіловат. Можемо також використати маркер автозаміни. Але в цьому разі він нам зробить розрахунок неправильно, тому що при копіюванні відносних посилань вони можуть змінюватися, а в нашому випадку наше значення ціни змінюватися не може. Тому ми зафіксуємо його символами і тільки після цього скористаємося маркером автозаміни. Перед адресом ціни ми ставимо наш символ, переходячи на англійську розкладку, перед номером стовпця та номером рядка ми вводимо символ. І лише тепер користуємося маркером автозаміни. Отже, виконуючи завдання, необхідно проаналізувати задачу. І якщо там буде одне число до багатьох, то адреса цього числа і буде абсолютним посиланням.